15 сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Устивиця, вулиця Сіна, 31. Це також його будинок, на який він зробив документи, відповідно. Так, далі розгляд клопотання Малярук Надії Іванівни, яка прохає вилучити з користування земельну ділянку 4 сотих, яка надавалася їй в оренду під городництво.
За.
Так, слідуюче в нас питання. Значить, це надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населеного пункту села Кульбашне, тоді Грянчиха, Підлука Сільське та Калівка. Це ті села, які залишилися без оновленої НГО на сьогоднішній день. НГО оновлюється на протязі 7-9 років. У нас вже термін там і 13 років пройшов, то есть його край треба оновити, це доходи в селищну громаду, то есть його треба зробити. Воно ж переглянеться відповідно до коефіцієнтів, які зараз застосовуються, воно збільшиться. Ось, наприклад, Гоголєва, наприклад, то податки збільшилися, якщо ось Валентина Васильівна знає, втричі.
Втричі, так.
Да.
Ну, це вигідно, да, вигідно для нашого бюджету.
Да.
За.
Так, слідуюче розгляд клопотання Миргородського Ігоря Миколайовича щодо затвердження документації технічної землеустрою про встановлення відновлення меж земельної ділянки натуральної місцевості площі 15 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Це Гоголєво, вулиця Нафтовиків, 91. Це також його будинок, він його оформляє. Так, слідуюче розгляд клопотання Анцибор Олени Борисівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натуральної місцевості площі 18 сотих. Це в селі Устивиця, вулиця Віталія Зінченка, 3. Це спадщина її. Вона оформила спадщину, відповідно оформила документи на цю земельну ділянку.
Це, наскільки я розумію, там, де мотовело на перехресті. Там це. Мгм.
Да. Так, слідуюче питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги, яка розташована в селищі Гоголеве по вулиці Горєва, 30. Це іменно провели інвентаризацію земельної ділянки, де оце ми знаходимося в оцій будівлі. Ось документація виготовлена, вона присутня. Так. Слідуюче питання – це затвердження документації технічної землеустрою щодо проведення інвентаризації земель для будівництва обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, яка розташована в селищі Гоголеве, вулиця Горєва, 27. Це там, де будинок культури. Також провели інвентаризацію земельної ділянки, вже її виготовили.
Повністю тепер затвердять і переведуть у землі комунальної власності. Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Гоголівської селищної територіальної громади площею 92 гектари 5 сотих. Ну, тут присутній кадастровий номер. Тобто це ось робили який проект, розділили цю землю на 5 земельних ділянок, тобто для того, щоб можна потім її було виставити на аукціон.
Виставити на аукціон.
Да.
Угу.
Слушно.
Да. Так що також оце ми затвердимо, її також зареєструють в комунальну власність частину землі, там уже можна буде дві ділянки виставити на аукціон на слідуючу сесію, частину там треба буде доопрацювати.
Угу. Угу. Угу.
Так, слідуюче питання – це про розроблення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки, кадастровий номер тут в кінці 0404, площа 18 гектарів 41 сота. Це отут ідуть підряд три земельні ділянки з різними кадастровими номерами, які попали в землі як сіножаті, їх треба перевести у ріллю для того, щоб на аукціон виставити, ну, по більшій нормативно-грошовій оцінки, то і вже ж вона тоді буде від того, ну, збільшена і плата ж за цю земельну ділянку.
А це?
Це Луки, Устивиці.
Устивиці.
Ну, це ж ми і на дороги ці гроші й пустимо також.
Устивиці, там, де, ну, як все ж доробимо, тоді
Все
Да,
вже будемо
обов'язково,
да, да.
щось планувати.
обов'язково.
Да.
Да.
Просто наголосити, що вже аукціон провівся по цих ділянках, а заведені кошти на дороги.
Та вже ж будемо на сесії.
Да.
Вже ж тоді на наступній сесії будемо все ж виносити і все будемо бачити.
Да. Угу.
Так, слідуюче питання – це розгляд клопотання Вільхової Олександри Дмитрівни щодо вилучення з користування земельної ділянки площею 3 сотки, що давалась в оренду під городництво Гоголем, теж отут по вулиці Каштановій, людина відмовляється, вже не в силах її просто обробляти.
Угу. Угу.
Слідуюче питання – це клопотання Великої Майї Миколаївни щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду під городництво площею 12 сотих, яка розташована в межах населеного пункту села Устивиця, провулок Лесі Українки, 14. Це людина хоче грядочку взяти там, де вона проживає десь недалеко.
Угу. Угу.
Да?
Так. Це було Устивиця.
Так, слідуюче питання – це про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону земельної ділянки площею 3,9818 га, кадастровий номер присутній, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва рілля, розташована в адміністративних межах Гоголівської селищної ради Миргородського району Полтавської області.
Це. Давай зараз одно.
Да.
І друге зачіплю, я розкажу.
І друга ділянка – це також земельна ділянка, тільки площа тут 4 гектари, 8 сотих, кадастровий номер також присутній.
Да. Да.
Також вона за межами населеного пункту знаходиться.
Да. Якщо інтересує, я розкажу за ці дві земельні ділянки. Це У Михайлівці. Ми отсудили від умерлої спадщини, хотіли давати атовцям. Ми атовцям своїм всім дали були. О, тоді це, то есть, це Шапранові було Сергієві і Бабенкові, він Усевицький Юра. Знаєте, такого.
Да, знаємо.
І, коротше говоря, знайшлися родичі, тобто цими земельними ділянками користувалися безкоштовно. Ми подали на суд, ну, все офіційно зробили.
Угу.
Суд нам дав добро. Тоді вони подали, родичі з Германії, племінниця приїхала, подала. Ми поїхали на суд. В общем, три суди от були, і апеляційний суд нам задовольнив. Ну, в зв'язку з тим, що вже проплатив фермер і технічну документацію був їм, ну, змінився закон оцей, коли АТО, що треба 5 років не можна, чи 5, чи 6 років не можна на її ну, нічого робити з нею.
Розпоряджатися нею.
Ага.
Розпоряджатися нею не можна.
Угу.
І тоді, коли тут вже стала у нас громада, ми цим хлопцям дали землю, все вони отримали.
В іншому просто місці, да, десь?
В іншому місці, да.
Ага.
А тепер же в нас оце пройшли оцей термін, і тобто вони отсужені, всі рішення судів, все є, тобто в неї опять користуються ж оці 5 років, без грошей, без нічого. Щоб їх виставити на аукціон і опять на ті самі дороги кинути.
А так ми виставимо на аукціон, да.
І це знову надходження бюджету.
Прекрасно, ну,
Да.
І дивіться, ви питали, нормативна грошова оцінка першої земельної ділянки тут 141 тисяча
молодець, да, Ярославович.
Ну.
її, а другої, ну тут 141 642.
Хорошо. Пишемо 141. Ну, нехай далі.
Ага. І другої ділянки 158 тисяч.
Ну.
Нормально.
Ну це буде ж ця, що яка стартова ціна,
І якусь
Да, це стартова ціна буде.
поняли від цього? Да. Але ж від неї воно ж будуть іти більше і більше. То есть, да.
Ну да, хто більше вдасть, яка аукціон
Да.
Якусь вулицю полатаємо.
звичайно.
Та що ж, ну я ж кажу, просто оце, що то їх, це не це я от перед сесією, це не іменно, щоб ці гроші йшли на Михайлів.
Конечно. Да. Зразу, зразу.
Ні, давайте на Устивицю чи на де самі критичні.
Та, ну, звісно, критично. А критично вон Матяшівка вже не задовільняють перевоз дітей, а дітей в школу закрили і перевозити.
Та різниці немає, це наша громада.
Да, надо, да, так.
Просто.
Так, тепер слідуюче питання. Це розгляд клопотання Федорченко Ганни Петрівни щодо вилучення з користування земельної ділянки площею 5 сотих, що надавалась в оренду під городництво в селищі Гоголев в районі хутора Герцня. Також жінка вже не хоче обробляти цю земельну ділянку, вона від неї просто